Все, вже йде.
Е, спаси Господи, а де ж та матушка наша Ви поняли, да?
Я все.
Матушка, ви нам треба.
Ні, це ви є.
Дивіться, дівчата, пам'ятаєте, ми були в Бориса Гліба?
Що? Що ви хочете?
Пам'ятаєте, ми говорили, обговорювали, матушка в нас має шестеро діток.
Шестеро дітей.
Ми розмовляли, що ми є об'єднані всі в нашій групі «Жіночій силі», ми там спілкуємося, ми там діалог ведемо, сваримося, ну то наше.
Боремося.
Е, я дещо пообіцяла, ви пам'ятаєте, так? Да?
Ну, нащо?
Я цілий, цілий день ходжу, я хочу, щоб ви отримали, не треба нам один на двох.
Батюшко, ми один на двох, нас все устраює. Не надо.
А, а то дзвониться до вас не можна, тепер будемо додзванюватися.
Я хочу особисто від себе, особисто від себе.
Один на двох і все.
Хочу подарувати вам, щоб ви...
Я не вмію ним користуватися.
Научитесь, научитесь,
Я не вмію, я навіть не буду брати, я не вмію, чесно.
Матушка, я прошу вас, ви роз... розпакуйте. Я так люблю. Ви любите подарунки розпакувати?
Конечно.
Розпакуйте, будь ласка.
Ну і толку, і буде лежать.
Я не знаю, якого він кольору.
Для зачем?
Розпакуйте, будь ласка.
Я не вмію ним користуватися.
Дівчата, ну давайте ногті, ногті, бігом, матушка.
Матушка Господь послала, ви
Я не вмію.
Матушка.
не можна.
Вона така молоденька. Я просто для чого?
Шестеро дітей не научать.
Научать, шестеро дітей научать. Дівчата, вскривайте. Ми маємо матушку.
Зубами, руками, ногами, ну ми вам його скриємо.
Матушка, розпечатайте бігом, розпечатайте.
Не вмію я ним
Вмієте, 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 вмієте.
Нічого научитесь, научитесь.
користуватися.
Давайте, давайте. Я стільки їхала, Святогірської лаври вибрала.
Мені чесно не видно.
Ви, ви, ви доставайте.
Ой, так я ж не вмію чесно ним користуватися.
Все, голубенький.
Нічого. Ой, який гарний колір.
Я вас вітаю, це від жіночої сили. Я вас вітаю.
Да, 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 спасибо. Телефон подарували від жіночої сили, матушки шестеро діток у неї.
Е, е, тут тільки скло, чехол, якщо не знайдете, я передам. Я до чого веду? Нате, нате, нате. Вам ще цей, вся гарантія чеків у мене, нічого не даю. Е, я просто до чого?
Це вже...
Я казала, що я точно такий самий, як в мене.
Ага.
У мене точно такий самий телефон. Щоб ви були з нами завжди на зв'язку. Вмію, не вмію, нам потрібно об'єднуватися і робити один одному добро.
Ой, я не знаю.
Буде пам'ять гарна мак- на
Тому,
Ну, спаси
День Макарія.
да, завтра у вас храмове свято.
Господи, тільки що треба навчитись на ньому пользуватися.
Дівчата, завтра в них храмове свято. І ви будете знімати і відео, і фото, і ці моменти.
Спаси Господи. Да, і буде нам скидати гру. І піс.
І будете скидати в групу, і будете не питати мене, що там по новинах, що там робиться, а будете слідкувати за нами. І ми будемо всі об'єднані. Е, я хочу, щоб ми один одного підтримували наших парафіян і саме наших е, один в одному в колі.
Ой.
Кому потрібна допомога, кому потрібна підтримка. Я казала, я їхала е, до вас тоді, е, до храму Бориса Глєба, і мені приснився сон, що я маю комусь подарити телефон. Пам'ятаєте?
Да.
Пам'ятаєте, я говорила? І цей момент в мене відразу настав.
Матушки Наталі.
Я вас вітаю, я вас вітаю.
Матушка Наталія.
Тут всі дівчата знають, що
Ви отримали, матушка Наталія?
Спаси Господи.
Спасибо, Господи.
Подарували.
Виграла, да, виграла. Так що все, все, дівчатка, ми об'єднуємося, десь якісь акції, щось потрібно робити, допомагати.
Молодці, молодці.
Ми маємо один одного, один одного підтримувати, правда?
Молодці. Хай Бог допомагає.
Один одного допомагати.
Да, да, да.
Бо ми стараємося кому?
До мишей бігом.
Ми всім винні.
Зараз Ромчик винесе до мишей і нагріється.
Ми всім винні.
А я потримаю бігом, давай.
Тим винні, тим винні, ми всім зобов'язані. А один одного нема кому підтримати. Ми таких акцій багато будемо робити. Навіть Святогірську лавру е, я везла е, запчастини на трактор від жіночої сили. Я нічого в тракторах не розумію, ну взагалі нічого не розумію. Але я розумію, що от ми об'єдналися, там нам чоловіки замовили, там, і ми таких акцій будемо робити багато. Ми не тільки силове тил, стоїмо, захищаємо, кричимо, да? Ми ще даримо один одному подарунки, ми вітаємо з днем народження один одного, їздимо один до одного на храмове свято, зустрічаємося, де є наші моменти такі.
Найбільше гарних подій, щоб ми всі зустрічалися.
Правда? Все, спаси Господи.
Да, да, всього найкращого.
Спаси Господи. І попробуйте сказати, що ви не в нашій групі.
Да, і що сьогодні вже були в нашій групі ввечері.
І щоб сьогодні вже були в нашій групі. Тільки оцю, тільки оцю не кажіть.
Ми вас чекаємо.
А то, а то він, він казав, що таке не приймає. Так що ми вас вітаємо. Все добре, чого ви?
Вітаємо, вітаємо, всього найкращого вам.
Все добре. Все, сонечко, виключи, бо я зараз.